Доброго дня! Ми з України. Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено тому, як Кабмін черговий раз вирішив українців надурити і заробити на корупції, контрабанді і таке інше. Ну це виключно на мій погляд. А ви, подивившись це відео, самі зрозумієте, зробите для себе власні висновки того, яким чином Кабмін вирішив українців пошити в дурні і фактично заробляти на ввезенні генераторів іншого електрообладнання, яке наразі досить є потрібним для українців з огляду на нестачу електроенергії в Україні і необхідність працювати, необхідність підтримувати бізнес, необхідність, в принципі, жити для життєзабезпечення. Ми всі пам'ятаємо, як в свій час Кабінет міністрів дуже переймався здоров'ям українців. Ви ж пам'ятаєте, оці вакцинацію цю, яка наразі, ну, питання з ним, з неї є до цього часу, є закупівля вакцин. Верховний суд чомусь не збирається, Велика палата, верніше, Верховного суду чомусь на два місяці перенесла засідання і не збирається, не поспішає розглянути це питання щодо порушення прав. В усьому світі губернатори, чиновники вибачаються перед працівниками, які були не вакциновані, яких було звільнено чи відсторонено від роботи. Ну, в Україні от відбувається оця ця вакханалія, знаєте, такий вінігрет з огляду на те, що відбувається у світі. Такий собі майданчик для проведення експериментів. Однак ми бачимо, що наші можновладці не втрачають зря час і намагаються на цьому, я переконаний, це моє особисте таке бачення, заробити. І заробити, знову ж таки, шалені кошти. Що відбулося? Я писав в своєму Telegram-каналі, до речі, ви можете підписатись, тут під відео є для того, щоб отримувати останню інформацію, про те, що досить дивно, що в такий час Кабінет міністрів нічого не робить для того, щоб забезпечити українців генераторами, зменшити, відповідно, прибрати П Д В, зменшити ввізне мито на генератори. І буквально я в п'ятницю написав, вівторок читаю прес-реліз Кабінету міністрів, що на засіданні уряду було прийнято рішення щодо звільнення від П Д В, від ввізного мита, відповідних генераторів, електричних різних засобів для забезпечення українців електроенергією. Ну, постанови не було. Це було дев'яте листопада, була прийнята постанова. От одинадцяте листопада, сьогодні одинадцяте листопада, читаємо цю постанову на сайті Кабінету міністрів. Тут під відео буде відповідне посилання. І знаєте, дивує, що невже ж українців вважають такими дурнями. Що робить Кабінет міністрів? По-перше, ці зміни до законодавства стосовно ввізного мита він вносить чомусь в ковідну постанову. Ви пам'ятаєте, ковідна постанова – це коли якраз про те, що я писав в себе в Telegram-каналі, якась дивна ситуація. Ще більше я <laughs> починаю бути впевненим, що читають саме мій Telegram-канал, тому що так само і вносили.
Вносять в ковідну постанову саме перелік оцих генераторів там, та такого іншого обладнання, яке потребується. Генераторні установки, трансформатори, акумулятори електричні, обладнання та пристрої для фільтрування та очищення води, електрична апаратура для комунікації, захисту там, і так далі, і так далі, і так далі. І всюди стоїть така зірочка, зірочка, а зірочка відразу, так мовити, наштовхує на певні роздуми. І починаєш спускатись в кінець цієї постанови і читати, що ж це за зірочка стоїть, що ж це у нас за така зірочка, яка, на мій погляд, є такою ознакою корупції в Україні. Знаєте, ніби так, а все навпаки. Читаємо. Читаємо і дивуємося. Тобто, що зробив Кабінет міністрів? По-перше, якщо ми беремо саму цю постанову Кабінету міністрів і починаємо з нею розбиратись, то фактично у зв'язку з тим, що внесені ці зміни до цієї ковідної так званої постанови, тобто я так розумію, що це саме те обладнання, яке повинно застосовуватись для лікування, забезпечення життєдіяльності хворих. Тобто спробуйте на митниці довести, що ви ці, це обладнання саме завозите для того, щоб забезпечити лікарні, забезпечити хворих відповідним устаткуванням, електрогенераторами, от всім цим обладнанням, яке ви завозите. Це перше. Друге. Друге, це саме ця зірочка. Читаємо, що там зірочка. Що ж це за обладнання, яке підпадає під цей пільговий режим, так мовити, розмитнення. Довгий-довгий-довгий абзац, і я вам зачитаю, до чого, чому воно повинно відповідати, це обладнання. Повинно бути подано документи про відповідність, передбачені технічними регламентами. Що за технічними регламентами? Дія яких поширюється на такі товари та нанесено на товар знак відповідності технічним регламентам згідно з правилами та умовами його нанесення, визначеними у таких технічних регламентах, або подано повідомлення Міненерго про введення в обіг таких товарів, стосовно яких не виконані вимоги технічних регламентів. Це що? Якщо ви подзвоните на митницю і запитаєте, що це за технічний регламент, і що це за нанесення, і де воно повинно бути відповідно до технічних регламентів, вам ніхто не відповість. Це для кого? Для контрабандистів? Тобто у нас в Україні, мабуть, тільки контрабандисти знають, що це за технічні регламенти і в якому місці повинна бути відмітка. А якщо взяти до уваги те, що обладнання ж воно ж не постачається одномоментно. Тобто воно повинно бути виготовлено, воно йде в контейнерах, там, потягах, там, машинами їде, тобто воно вже в дорозі. Деякі обладнання в дорозі вже понад місяць. Якщо воно йде кораблями, воно ж не приїжджає в Україну, воно приїжджає десь там в Болгарію, в інші країни, в Польщу, там розвантажується і вже автотранспортом чи залізничним транспортом доставляється до України. Тобто це обладнання в дорозі. Які технічні регламенти, які помітки повинні бути? Ніхто вам це не скаже. Окрім, звичайно, контрабандистів, які зазначать я так розумію, відсоток митниці, який повинен бути там готівкою чи безготівковою формою кудись перерахований. Це моє впевнення. І третє, дуже цікава ситуація, де з українців роблять дурнів. Ви ж розумієте, що у нас є П Д В, які, від якого вони звільнили при ввезенні. Однак П Д В, яке повинні сплатити всі ці компанії, якщо вони будуть продавати це майно, його нікуди не поділи. Якщо ми беремо, звичайно, ту ковідну постанову, яку внесли, то ми пам'ятаємо, що дуже велика кількість медичних препаратів, вони, в принципі, звільнені від П Д В. Тобто в них таке питання не виникає, а у всіх інших. Звичайно, це питання не виникне у разі, якщо ви продаєте в роздріб. Навіщо вам П Д В? Ви завезли без П Д В, продали в роздріб без П Д В, кому там потрібна та податкова накладна? Нікому не потрібна. Однак, якщо ви продаєте іншим компаніям, якщо ви продаєте лікарням, якщо ви продаєте там тим же військовим частинам, яким потребують, тим, тим же компаніям з енергообладнання, ви все одно потрібні будете заплатити П Д В. Так навіщо? Просто перенести П Д В з моменту ввезення товару до моменту його продажу. Для кого це зроблено? Де зміни до податкового кодексу? А їх немає. І, звичайно, в кінці кінців, коли на все це дивишся, виникає питання. Так як ми дуже часто стикаємося саме з НАБУ, ви ж пам'ятаєте оці пафосні всі речі, отого головного набушника, який, виявляється, там за чужі гроші відпочивав і визнаний корупціонером. А для чого створювалось НАБУ? Саме для боротьби з топ-корупцією. А що це? Кабінет міністрів, який прийняв таку постанову, це не топ-корупція? Чи це просто, знаєте, особи, які пройшли ту школу Мілованова? Ну, ви пам'ятаєте, у нас такий був міністр Мілованов, якого Коломойський називав дебілом, і Мілованов з цим погодився. Чи двохтижневі курси в Трускавці, чи що, що вони? Вони ніби не розуміли, що вони роблять. Вони просто підмахували цю постанову Кабінету міністрів. От вам і топ-корупція. Де ці детективи, ну, як за новим правописом українцям, детективки, які вручають вже сьогодні, вже два дня пройшло, які вручають підозри безпосередньо цим е, представникам уряду, членам Кабінету міністрів, які голосували за, за цю постанову. Навіщо було вносити в ковідну постанову, не приймати окремо? Чому вона приймається відокремлено від внесення змін в безпосередньо податковий кодекс, митні кодекси? Де? Де ці всі зміни, які потрібні бути для того, щоб забезпечити українців цими генераторами і необхідним обладнанням для того, щоб вижити цієї зимки? А нічого немає. Всі намагаються на цьому заробити. І знаєте, оця дуже неприємна ситуація, коли розумієш, що українців просто, знаєте, вже в, в тупу. Ну, я розумію, що у нас зараз знищується освіта за допомогою всіляких там іноземних реформ і всього іншого. Ну, ще ж залишились люди, які вміють думати і рахувати. Для кого це зроблено? Тобто для кого ця ковідна постанова, навіщо там? Чому не прибраний П Д В для продажу цих товарів з закону, з податкового кодексу? Чому?
Чому у нас, знову ж таки, намагаються встановити якісь неіснуючі і нікому не потрібні параметри в оці якісь технічні регламенти? Це що таке? Просто для того, щоб виключно свої компанії могли це завозити. Виключно, щоб через них це поставлялося. Тому я вважаю, що в даному випадку, у разі, якщо НАБУ не відреагує, не відкриє відповідні кримінальні провадження і вже в понеділок не пред'явить відповідним посадовцям підозри, то можемо сказати, що НАБУ, НАЗК, САП, ВАКС, АРМУ, їх всіх потрібно ліквідувати. Навіщо нам утримувати такі органи? А що стосується Кабінету міністрів, ми прекрасно розуміємо. От вам і яскравий свіжий приклад того, як роблять закони для того, щоб красти гроші. Оці постанови Кабінету міністрів. Тому думайте, це виключно моє бачення, я можу помилятись, а ви можете залишати під цим відео відповідні посилання і, до речі, поширюйте це відео для того, щоб як можна більше людей дізнались про це, коментуйте це відео, щоб воно як можна більше пішло у маси, щоб люди знали, як їх ошукують. І хто такий Шмигаль насправді, який подає і підписує, і випускає в світ саме в такому вигляді ці постанови. Для кого вони? Виключно для корупціонерів, виключно для контрабандистів. У мене все. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і пам'ятайте, Україна переможе. Херсон же повернутий в Україну і далі буде повернути і Донецьк, і Луганськ, і Крим. І в кінці кінців Росія понесе за це всю відповідальність. Віримо в З С У, віримо в Україну, віримо в перемогу. Слава Україні! До зустрічі!